Держсекретар США назвав фінансування України глухим кутом. Солдати з К Н Д Р прибрали із фронту, навоювалися чи закінчилися. Чиновники із Харківщини оформили два мільйони гривень на відновлення цілого будинку. Глава К М В А Тимур Ткаченко під час наступу росіян на Київ утік на Закарпаття. Та нова війна патріарха Кирила. І з чим тепер бореться на Росії агент Ф С Б у рясі? Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська і далі говоритимемо про найголовніше станом на цю хвилину. Україна виявилася відкинутою на сто років, її енергетика знищена, тоді як війна в Україні – це тривалий конфлікт, який треба завершити. І з такою заявою, власне, виступив держсекретар США Марко Рубіо.
So this conflict needs to end. What the dishonesty that has existed is that we somehow led people to believe that Ukraine would be able not just to defeat Russia, but you know, destroy them, push them all the way back to what the world looked like in two thousand twelve or two thousand fourteen, before the Russians took Crimea and the like. And in the result, what they've been asking for the last year and a half is to fund a stalemate, a protracted stalemate in which human suffering continues. Meanwhile,
Фінансування ж України Рубіо назвав глухим кутом і закликав до початку переговорів. Якщо зараз США зупинять допомогу, то уже двадцять шостому році Р Ф захопить Київ і Львів. Такий прогноз видало видання The Hill. Журналісти зазначають, що без підтримки США Україна почне швидше втрачати території. Через брак зброї у З С У Р Ф значно просунеться протягом двадцять п'ятого року. Тоді як до двадцять шостого року Україна залишилася би без ефективної П П О, що дасть змогу Р Ф проводити безперервні масштабні бомбардування. Армія України продовжуватиме відважно боротися, але швидше за все розвалиться до кінця того ж таки року, що дозволить Росії захопити Київ, а потім підійти до кордону НАТО. Після цього Росія використає захоплені українські ресурси, аби відновити свою армію, і до дві тисячі тридцятого року Росія буде готовою атакувати уже інші країни. Після важких втрат солдатів К Н Д Р вивезли, на фронті їх більше немає. Про це пишуть журналісти New York Times із посиланням на українських військових. Останніх два тижні на полі бою їх не бачили. Близько одинадцяти тисяч північно-корейських військовослужбовців у Р Ф прибуло ще у листопаді, але усього за три місяці їх чисельність скоротилася удвічі. Водночас цілком можливо, що вони повернуться після додаткового навчання або ж після того, як росіяни знайдуть нові способи їх розгортання, щоб уникнути таких великих втрат. Важливо розуміти, що північно-корейські бійці в Р Ф – це вимушений крок, на який Кремль пішов через те, що самих росіян уже навіть шалені виплати не мотивують. Кількість добровольців в Р Ф скорочується десь прямо пропорційно втратам Р Ф на війні. Тому росіяни розгортають вербування іноземців. Кого, окрім корейців, Кремль втягне у війну в Україні, далі у сюжеті.
Мільйонні виплати більше не працюють. У Москві різко зменшилась кількість охочих помирати на війні в Україні.
Желающих, еще раз подчеркну, погибать за эфемерные идеи русского мира на территории Украины становится все меньше.
Не мотивують москвичів навіть величезні виплати. Незважаючи на те, що в російській столиці за підписання контракту виплачують один і дев'ять мільйона рублів або близько дев'ятнадцяти тисяч доларів, кількість так званих добровольців зменшилася в кілька разів.
У Москві, за інформацією з відкритих джерел, потік охочих вирушити на війну проти України скоротився у кілька разів. Якщо восени минулого року щодня було до двохсот добровольців, то зараз лише близько сорока.
Зменшення кількості добровольців та загалом небажання росіян гинути на війні насамперед пов'язане з успішною та ефективною роботою українських захисників.
Ничто так не демотивирует россиян, как количество потерь личного состава собственной армии. Речь идет о том, что в декабре месяце, по данным Главного управления разведки Министерства обороны, потери российской армии составили порядка сорока восьми тысяч личного состава. Это и безвозвратные, так называемые двухсотые, и санитарные, трехсотые.
На думку експертів, крім рекордних втрат, по бажанню росіян вирушити на війну б'ють регулярні удари дронами по військових та енергетичних об'єктах. Адже чим далі, тим успішніших ударів стає більше, а їх географія лише розширюється.
И ощущение полной беспомощности политического и военного руководства на фоне ежедневных ударов украинских беспилотников по тыловым районам Российской Федерации. А это серьезнейший демотивирующий фактор, подрывающий доверие россиян к действиям центральной и местной власти, в первую очередь вооруженным силам Российской Федерации.
На тлі зриву росіянами і, зокрема, мешканцями столиці путінських планів, Кремль переключився на вербування африканців та азіатів, для яких, крім грошових виплат, мотивуючим фактором є громадянство Р Ф. Крім іноземців, російська влада продовжує роботу з набору зеків, а також осіб під слідством чи фігурантів кримінальних та адміністративних справ.
Маючи цілий і неушкоджений будинок, отримали два мільйони гривень від держави на його відшкодування. Ес бе у провело обшуки у прифронтовій Борівській громаді на Харківщині, і там чиновники подали заявку на відшкодування знищеного будинку у селі Піски-Радільківські та отримали сертифікат від держави на суму близько двох мільйонів гривень. Тоді як будинок цілий і не зазнав жодних ушкоджень. Що цікаво, головою комісії, яка цілий будинок визнала зруйнованим, є екс-регіонал, а нині перший заступник Борівського селищного голови Сергій Федченко.
Епопея із Т Ц К та Олексієм Порошенком триває. Спочатку, нагадаю, Порошенку арештували майно через ігнорування повісток. Згодом адвокати сплатили штраф за те ж таки ігнорування повісток і заявили, Олексій Порошенко знятий із військового обліку. Утім, ЗМІ, посилаючись на законодавство, виявили невідповідності у заяві адвоката Олексія Порошенка про нібито зняття із військового обліку та звільнення від мобілізації. Журналісти зазначають, що зняття та виключення із обліку – це різні речі і вбачають у цьому порушення закону. Словом, Порошенко-молодший мав поновитися на обліку, але не зробив цього, власне, як і тисячі інших чоловіків, які нині перебувають за кордоном. На початку повномасштабного вторгнення нинішній голова К М В А Тимур Ткаченко виїхав на Закарпаття. Так, сенсаційну заяву на тлі розгортання скандалу навколо влади у столиці зробив нардеп від партії «Удар» Дмитро Білоцерківець.
Якщо буде спроба повторного вторгнення до столиці України, чи буде пан Тимур присутній в Києві? Або він поїде до закарпатського котла так само, як поїхав двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року? Дякую.
Нині Ткаченко відповідає за оборону та безпеку столиці. Депутати Київради закликали Тимура Ткаченка не боятися та запросили його на сесію, але голова К М В А так і не з'явився. Якщо це дійсно правда, то тоді і справді виникає багато запитань. А ви як гадаєте, на чиєму боці правда у протистоянні Кличка та Ткаченка? Напишіть нам про це у коментарях та обов'язково підпишіться на наш канал. У нас тільки цікаві новини. На Росії патріарх Кіріл вирішив розгорнути, увага, боротьбу із сатанізмом. Не питайте мене чому, бо із численних заяв Кіріла я так і не змогла зрозуміти, чому він відклав у бік освячення російських танків і раптом узявся, прости господи, за сатаністів. Далі у сюжеті про чергове помутнення Кіріла розповідаємо детальніше.
У новинному просторі Росії знову божевілля. Патріарх Кирило запропонував визнати сатанізм екстремістським рухом. Якщо ініціатива отримає підтримку, то в країні може з'явитися новий вид екстремізму не політичного, а, так би мовити, метафізичного характеру.
Считаю важным поддержать инициативу о запрете в России сатанизма как экстремистского движения.
На думку патріарха, різні сатаністські секти ще проводять свої обряди та вербують молодих людей на території Росії, що є неприпустимим.
Недопустимо, что до сих пор различные сатанинские секты, входящие в международные движения сатанистов, беспрепятственно проводят в нашей стране свои обряды, вербуют молодежь, открыто регистрируют свои группы в сообществах и в социальных сетях.
Патріарх підкреслив, що йдеться саме про ідеологію, здатну підірвати національну самосвідомість. На його думку, Росія має протистояти поширенню деструктивних релігійних навчань та обрядів.
Большую обеспокоенность вызывает и распространение неоязыческих идей, в том числе и в образовательном пространстве. Но особенно опасно, когда эти идеи проникают в ряды военнослужащих. Нашим бойцам приходят письма и посылки с неоязыческой символикой, упоминаниями о каких-то диких псевдотрадиционных обрядах и талисманах, которые якобы призваны помочь.
Глава Російської православної церкви заявив, що сатанізм руйнує особистість і становить загрозу суспільству. Питання, звичайно, цікаве. Невже тепер боротьба з екстремізмом вийде на новий рівень, торкнувшись потойбічних сил? Парадоксально, але глава ер пе це, який освячує хрестики для солдатів, виправдовує війну релігійною риторикою та називає вбивство священним обов'язком, раптом стурбувався злом у деяких езотеричних колах.
И задумаемся, в зоне проведения специальной военной операции на линии огня наши бойцы готовы отдать свои жизни за ценности, которые явно попираются сатанистами. Но все же это имеет, в том числе и политически опасное влияние. Это не просто какая-то, какое-то волшебство, какая-то экзотика. Это идеология, которая разрушает наше национальное самосознание, а значит, ослабляет наш народ, провоцирует некое разделение в обществе. Причем во имя чего? Во имя поклонения идолам? Безумие.
Втім, поки не ясно, чи буде пропозиція патріарха розглянута на законодавчому рівні. Однак, якщо вона отримає підтримку, Росія може стати першою країною, де боротьба з нечистою силою перейде у юридичну площину. Поки патріарх пропонує боротися з шанувальниками диявола, він не бачить екстремізму в благословенні зброї для війни, де гинуть як військові, так і мирні люди. Хрещені вбивці на фронті чомусь не викликають у нього тривоги за руйнування особистості.
Братья, вы направляетесь в то место, где сейчас быть особенно важно, чтобы защитить Родину. Я хотел бы, чтобы вы именно об этом думали и за это и боролись. И вот хотел бы каждого из вас благословить иконой Воскресения Христова, а на обратной стороне написано, что это благословение патриарха. Возьмите с собой туда, куда вы поедете, эти иконочки.
Крім того, саме поняття руйнування національної самосвідомості в устах людини, яка живе в розкоші, викликає питання. Якось не схоже, щоб сам патріарх дотримувався заповідей про смиренність і відмову від матеріальних благ.
Состояние Кирилла оценивается в четыре восемь миллиардов долларов. У патриарха есть буквально все. Резиденции, квартиры, частные самолеты. Ну а про часы за миллион рублей с две тысячи двенадцатого года знают буквально все, благодаря этому неудачному фотошопу. С тех пор Кирилл стал скромнее. На публике он теперь носит вот такое смарт-приспособление.
Схоже, що новий хрестовий похід проти сатанізму лише черговий зручний привід відвернути увагу від реальних проблем корупції в церкві, виправдання війни та повної невідповідності способу життя духовенства їхнім власним вченням, адже боротися з потайбічним злом простіше, ніж із реальним.
Через аномально раннє потепління до України повертаються птахи із теплих країв. Над Волинню помітили сірих журавлів. Перша зграя складалася із вісімнадцяти птахів, друга із чотирнадцяти особин. Цей птах занесений до Червоної книги і зимує на теренах Південної Європи, Африки чи Близького Сходу. І зазвичай повертається до України у середині березня. Це були головні новини станом на цю хвилину. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути дзвіночок. Обов'язково побачимось.